Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Ну, за ці роки, мабуть, все ж таки всі знають, що якщо вже прийшли на канал, який називається Олексій Голобуцький, то це я, Олексій Голобуцький, політтехнолог. Ну і по-різному мене там по-різному називають, так, політичний експерт, аналітик, тому подібне. Я достатньо довгий час не випускав саме <clears throat> цього циклу випусків, бо трохи набридло <clears throat> постійно говорити про Трампа і його відношення до України, про взагалі всі ці стосунки, всі ці перипетії. Очевидно, що ця ситуація до певної міри заморожена. І до весни, тобто я давав певний процент, якщо пам'ятаєте, я навіть ніколи не відмовляюся від тих слів, які я казав, і готовий завжди визнати певні свої помилки. А це не помилка була, це було так мовити, припущення. Мені здавалося, що все ж таки у Трампа достатньо важелей для того, щоб змусити Путіна піти на переговори і на припинення вогню. Навіть не важелів, а просто він запропонував йому ідеальну схему, про яку Путін практично, для нас це була невигідна, а для Путіна дуже вигідна, так? Але Путін вирішив піти ва-банк і спробувати ще, так би мовити, так, повоювати. І Трамп йому, судячи з усього, як це цинічно звучить, сказав: добре, повоюй, все одно прийдеш до мене, бо перспектив серйозних в цій війні найближчим часом у нього нема, а проблеми починають з'являтися, і 26-й рік буде, мабуть, найпроблемнішим для Росії, для Путіна за весь час цієї війни. Я думаю, не тільки за весь час цієї війни, а взагалі за весь його період. Тому переговори чекаю на весну наступного року. Але сьогодні, звичайно, ми розуміємо, ви, мабуть, розумієте, що не про це. Я вже багато дав інтерв'ю, коментарів з приводу справи Міндіча, Міндічгейт, як там називають, так. Багато чого я, звичайно, не міг сказати, тому, перше, не питали мене, по-друге, я розумів формат телебачення, я не хотів підставляти до певної міри. Ну і взагалі, багато речей, до яких ти приходиш, вони не одразу, звичайно, так, з певним часом приходять. Ті, хто дивиться мій канал і знає, що я не тільки відео виставляю свої меми, тексти, бачили, що і вчора інформація про те, як він залишив Україну. Я це в понеділок ще намалював, як він залишив, навіть вгадав марку машини, що це буде Мерседес, дівчину, яка там кидає йому квіти. Ну, словом, чудово я розумію всі правила гри в нашій країні. Тобто він не пролізав через трубу якусь, так, чи не плив через тису. Зрозуміло, що він вибрався абсолютно нормальним шляхом, йому дали цю можливість.
Подробиці ви вже всі читали, все розумієте. Наслідки ми бачимо кожен день. Кожен день нас будуть волочити мордою, так би мовити, по столу. Я теж про це постійно говорю, що так, дійсно, крадуть одні, а чому ця корупція відрізняється від попередньої корупції, яка, звичайно, була. І ну, тут абсолютно, тут, що б мені не казали, корупція в нас завжди була. Мова не про масштаби навіть, і теж була масштабна корупція. А саме те, що від цієї корупції залежить наше майбутнє. І оцим і відрізняється ситуація 5-10 років тому назад, що нас волочать мордою по столу всю країну разом з кровавою юшкою, як це не цинічно і жахливо звучить, так? Це не просто так проходить. Бо нам постали питання після цього скандалу взагалі видачі нам грошей. Зараз всі, хто тільки можна, кричать, особливо наші противники в Європі, і це дало їм серйозний привід кричати про те, що Україні не можна давати гроші, бо все розкрадається. Ось сьогодні Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, вже нове гасло придумали, так? Не пустимо українську мафію в Євросоюз, ми кістьми ляжемо, так і каже, так? Що поки Орбан прем'єр-міністр Угорщини, Україна не буде в Євросоюзі. Саме через тому, що тут українська мафія. Ну, це при тому треба розуміти, що Орбан очолює мафію угорську, так би мовити. І там корупція, ну, м'яко кажучи, можливо, в масштабах, бо це маленька країна менша, але керується з головного офісу країни. Хто б казав би, звичайно, так. Ну і всі противники, бельгійські ці банкіри вже почали казати, що якщо заморожені гроші російські будуть так чи інакше використовуватись типу кредиту для того, щоб дати Україні під ці активи, то вони подадуть в суд. Тобто всі, хто може, зараз починає оце обсмоктувати цю тему. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що європейці, це вже всі заяви зроблено, вони визнають, що корупція є, звичайно, корупція на найвищому рівні, але офіційно це зрозуміло абсолютно, вони кажуть про те, що Україна бореться з корупцією і що Україна все одно, Україні треба допомагати, і вони будуть допомагати. Бо, знову ж таки, крім загальних слів, які, звичайно, звучать постійно від дипломатів, треба розуміти прагматичний підхід. І ми це постійно повинні розуміти, коли ми чуємо слова будь-кого з Європи про корупцію, про чи про те, що ми будемо підтримувати Україну і тому подібне. Європейці достатньо прагматичні. Ніхто, окрім, можливо, Балтійських країн і Польщі, які просусідні, не давав нам гроші, виходячи з якихось виключно, так би мовити, чи не виключно, ну, хоча, знову ж таки, і Балтійські країни теж не виключно, але там гуманістичний підхід, тобто симпатія до України, ну, була більшою, ніж, наприклад, у інших європейців, які давали гроші, виходячи з прагматичних міркувань, бо розуміють, що якщо Україна програє, вони наступні, так чи інакше, так? І корупційний скандал, він, звичайно, дуже сильно шкодить всьому, але він, ну, ця тема, вона ж нікуди не дівається, безпека Європи. Просто зараз у європейців з'являється ще один аргумент. Я зараз не кажу, що це погано чи добре, що цей аргумент з'являється. Ну, мається на увазі, що вони будуть використовувати цей аргумент щодо того, як вони бачать продовження війни, так? Так як його не бачила, принаймні, до останнього часу наша влада, це в першу чергу вирішення людських резервів, так би мовити. Так, європейці вже давним-давно нам натякають, а зараз почали відверто казати, от канцлер Мерц, що треба якось забирати чоловіків за кордону, їх занадто багато, і треба, ну, щоб їх використовувати. І знову ж таки, я зараз не ставлю оцінки гуманістичні, там, правильно, неправильно. Знову ж таки, я кажу про прагматичний підхід європейців. Якщо сказати цинічніше, так, вони відчули небезпеку, слава Богу, для нас, бо тоді тому вони дають гроші. Вони відчули небезпеку, але ми повинні розуміти, що момент цей, який настав, відчуття конкретної безпеки, несе, крім плюсів для нас, ще й мінуси. А мінуси заключаються в тому, що європейці, ну, будуть робити тепер все для того, щоб все ж таки ці 3 роки Україна максимально витягнула, ну, грубо кажучи, зменшувала можливості Росії на майбутнє, так? За рахунок, звичайно, своїх власних втрат. Це абсолютно логічно. І ми повинні розуміти, тут немає людського підходу, тому, який між людьми існує, так? Це міжнаціональні, міждержавні стосунки. Тут морально-етичні оці правила, вони не працюють. Звичайно, що німці, голландці, поляки хочуть, щоб вмирали українці для їхньої безпеки, ніж щоб їхні громадяни вмирали для їхньої ж безпеки. І це тут ми повинні це зрозуміти. Просто зараз після корупційного скандалу у них з'явилося більше можливостей, так би мовити. Я вже не кажу про американську сторону, яка вирішує зовсім інші задачі.
І тут ми підходимо до моменту, який я постійно читаю. Ми, знову ж таки, мене постійно критикують за це. Деякі вже бачать, що я працюю на Єрмака, на Зеленського, що я позеленів, особливо після етеру, до речі, пропоную подивитися з Кирилом Сазоновим, да, військовослужбовцем, який, ну, дійсно, там, давайте так скажу м'яко, симпатизує нинішній владі. Так? Про те, що ну, невигідна зараз відставка найвищого керівництва України, невигідна європейцям і американцям. Вона стане, можливо, вигідною для тих же американців тільки у випадку, якщо в процесі переговорів з Росією, майбутніх переговорів з Росією, нового етапу переговорів з Росією, Україна, наприклад, в обличчі Зеленського, так, буде противитись якимось, ну, там, якимось там планам американців щодо мирної угоди з Росією чи умов припинення вогню. Так? Європейці на даний момент роблять все, щоб відрізнити, так би мовити, розділити корупційний скандал і конкретно роль Зеленського як верховного головнокомандуючого, як взагалі президента країни, яка бореться з російською агресією. Хоча, звичайно, це нічого не минуло. Про політичне майбутнє навіть казати не хочу, якщо у нас з'явиться можливість колись все ж таки проводити вибори, зрозуміло, що все це, те, що ми бачимо, це все прилетить в 10 разів більше. І більш того, найжахливіше нас чекає в майбутньому. Можливо, в дуже скорому майбутньому, можливо, на наступному тижні, можливо, через місяць, можливо, потрібний момент. Бо, знову ж таки, я чудово розумію, що НАБУ і САП, які є незалежними не в принципі загалом, а незалежними від нашої влади. Але, звичайно, вони залежні від спонсорів, від тих, хто їх створював, тобто від наших західних партнерів. І очевидно, що цей наступ, який, ну, ми пам'ятаємо, як все це розвивалося, так, як влітку це почалося, потім наступ влади на НАБУ САП, потім відкат, тобто відповідь європейців і молодих українців в першу чергу, так, на наїзд на НАБУ САП, а потім відкат влади. І багато хто очікував, що ось влада почне нову атаку, ну треба. І, до речі, деякі представники «Слуг народу» до сих пір ще очікують якусь відповідь від вищої нашої влади, від Зеленського, НАБУ і САП. Ну, щось таке відбудеться, що дискредитує там НАБ чи САП, можливо, чи чимось інше, хоча я в це не вірю, тому що я не, ну, все зрозуміло. Все дуже зрозуміло. Так, якщо європейці і американці хочуть, щоб НАБ і САП це робили і дали їм дозвіл, бо я розумію чудово, що це з дозволу все, що відбувається саме наших партнерів, то вже нічого протидіяти цьому, ну, неможливо, в принципі, нашій владі. І <clears throat> тоді виходить такий момент, що Все те, що можливо з'явиться, а це буде про Міністерство оборони, про закупівлі, про фортифікації, ну все, що можна було вкрасти. І я думаю, що там, де не думаю, я впевнений, що там суми крадіжок значно більші, ніж в Енергоатомі, і масштабніші, і жахливіші, бо ну, це страждаємо ми всі, хоча і з Енергоатом страждаємо ми всі, звичайно, від наслідків цієї корупції. Але це тоді може зруйнувати просто. Ну, ми розуміємо, так, що ось уявіть собі ситуацію, коли таке відбувається, люди йдуть на фронт, людей мобілізують, там ловить ТЦК. Я це чую теж, знову ж таки, постійно, ми не хочемо там вмирати за цю державу, яка краде і тому подібне. Тобто деморалізація суспільства, питання у військових і, <clears throat> звичайно, питання у наших західних партнерів. Тому я думаю, що все ж таки <coughs> про Міноборони це виникне питання, чи під час вже після, скажімо так, коли буде зрозуміло, що ми йдемо на припинення вогню, для того, щоб унеможливити взагалі участь там на Зеленського в наступних виборах апріорі, так? Чи якщо вони хочуть щось вирішити зараз, це відбудеться протягом найближчих тижнів. А це демонтаж нинішнього уряду, створення уряду чи технократів, чи національної єдності і, звичайно, дуже серйозне зменшення повноважень, не повноважень, а можливостей для впливати на ситуацію самого Зеленського. Але, знову ж таки, це тоді, якщо цього захочуть наші західні партнери. <clears throat> Звичайно, все так виглядає дуже негативно, дуже песимістично, але от я думав, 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 думав і думаю, можливо, все ж таки є певна позитив, який можна витягнути з цієї ситуації. Це він заключається в тому, що все ж таки, якщо ми вважаємо, що наша влада не зовсім компетентна, не зовсім правильно все робить, це м'яко кажучи, і якщо вона з допомогою цих скандалів, як це не прикро, вона буде до певної міри усунута від прийняття певних рішень, стратегічних рішень в першу чергу, і в тому числі в військовій стратегії, тобто військових діях, то, можливо, це буде на краще взагалі для нас і для країни. Можливо, знову ж таки. Ну і щодо Міндіча, так? Ну, що тут сказати? З багатьма за останній час я поговорив людьми дуже поінформованими, з різних структур, в тому числі зі спецслужб. Багато хто не вірить, що Міндіч взагалі це фігура хоч якась значима, так? І сьогодні я читаю Коломойського слова, що він взагалі ніхто, він там, типу, принести чаю, кави, шашлики. Коломойський може, звичайно, трохи перебільшувати. В нього свої стосунки з Міндічем не зовсім приємні, судячи з того, що той залицявся, чи повинен був стати чоловіком його дочки і тому подібне.
Але натяки звучать дуже конкретні. Ми розуміємо, які це натяки, так? Що Міндіч – це просто підставна фігура, а ось рішення приймали зовсім інші люди, і вони знаходяться на зовсім іншому рівні прийняття рішень. І це вже дуже серйозно. І наскільки це серйозно, ми можемо тільки здогадуватись, так? Тому ця тема ще буде жити, і, думаю, дуже довго. І, судячи з цього, це тема, яка здивувала всіх. Мається на увазі масштаб і як саме, що вона виникла і була розкрита саме зараз. Вона здивувала росіян, що б там не казали. У росіян були певні розрахунки на певні політичні процеси, які відбувалися в Україні, і в тому числі корупційні процеси, в тому числі і видача тої інформації, яку вони мали від певних осіб, які звучать там, щодо стану енергетичної системи в Україні. І шукати нових кротів, шукати нових – це теж проблема для них. Це була несподіванкою для наших західних партнерів. Звичайно, такий удар під час того. Слухайте, в нас вирішується питання, що в нас в січні наступного року не буде грошей. Ну, повний, повний крендець. Якщо в нас не буде грошей, ну, ви ж розумієте, самі не мені вам розповідати, що відбудеться з нашою країною протягом ще там наступних пару місяців. Я не вірю, що європейці не знайдуть гроші, але чим критичніше нам будуть потрібні гроші, тим більш рішучі і сміливо європейці нам будуть викручувати руки, в тому числі в тих питаннях, яке дуже дратує українців. Це питання мобілізації і це питання зменшення призовного віку. Ось такі. Хотів би ще пару тем, але досить і цього. Дякую. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, намагаюсь відповідати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і ставайте спонсорами мого каналу. Це від 70 гривень. Це дає можливість YouTube поширити україномовний контент. І, до речі, це стає новою проблемою. Знов повертається російська мова в контент український. Так? Знов абсолютно нормально спілкуватися російською мовою в різних місцях, публічно, ну, мається на увазі на YouTube і там, на інших майданчиках. До побачення, до наступних зустрічей.